Діяння апостолів, розділ 10 А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди богові молився. Бачив він десь коло дев'ятої години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив: Корнилію! Той видивився на нього і, переляканий, озвався. Що, Господи! А він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом. І він згадав про тебе, пошли ж тепер людей у яфу, і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що постійно з ним перебували. І, розповівши їм усе, послав їх у яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло шостої години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшло захоплення на нього бачить він небо відкрите. А з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос Устань, Петра, заколи і їж. Петро ж відповів. Ніколи, господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге залунав голос до нього Що Бог чистив, ти не погань. Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Як же збентежений Петро, питав себе самого що це могло б бути за видіння, що він бачив? Он люди, послані корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, Чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: Он три чоловіки тебе шукають. Устань же. Зійди вниз і піди з ними без усякого вагання, бо то я послав їх. Зійшов Петро до тих мужів і мовив Ось я. Я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу? Ті відповіли Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий. Доброї слави в усього юдейського народу був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів з Яфи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов у Кесарію а Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме, як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи Встань, бо я теж людина. І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив. Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене посилали. Корнилій відповів. Ось уже четвертий день, як я о цій годині, о дев'ятій, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі, і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли отже, в яфу і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Кожум'яки – Край моря, Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов, і оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Тоді Петро почав говорити, мовивши. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу. А в кожному народі хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій юдеї, почавши з Галилеї, після хрещення, що проповідував Йоанн про Ісуса з Назарету, якого Бог. Мазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та в Єрусалимі. Його, вони, повісивши на дереві, убили, та Бог на третій день воскресив його і дав йому з'явитись. Не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як Він воскрес із мертвих. І Він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я. Одержує відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався. Чи може хтось заборонити води, щоб оці не хрестились, що, як і ми, одержали Святого Духа? І повелів, щоб їх хрестили в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили Його зостатись у них кілька днів. Друге послання до Корінтян, розділ сьомий, Маючи ж такі обітниці. О любі, очистьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення в Божому острасі. Дайте нам місце в вашому серці. Ми нікого не скривдили, нікому шкоди не завдали. Не визискували нікого, говорю це не для того, щоб вас осудити, бо я вже вам сказав, що ви в нашім серці, щоб і умерти, і жити разом. У мене велике до вас довір'я. Я вельми пишаюся вами. Я повен утіхи, я переповнений радістю посеред усіх наших напастей. Бо коли ми були прийшли в Македонію, тіло наше не мало ніякого спокою, у всьому лише скорбота зовні бої, страхання всередині. Та Бог, що втішає принижених, утішив нас приходом тита, і не лише його приходом, а й утіхою, якою він зазнав від вас. Оповідаючи нам про ваше палке бажання, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так що я зрадів ще більше. Хоч я і засмутив вас листом, не жалкую того. Хоча і жалкував, бо бачив, що той лист, хоч і на час, був, засмутив вас. Тепер же радію, а не тому, що ви були засмутилися. А тому, що смуток ваш привів вас до каяття. Бо ви засмучені були задля Бога, так що ви від нас не зазнали шкоди. Бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого жалувати не треба, а смуток цього світу смерть спричинює. Ось бо той смуток задля Бога. Яку то він спричинив у вас стараність, яке ж виправдання, яке обурення, а який страх, яке палке бажання, яку горливість, яку відплату? Ви в усьому показали свою невинність у цій справі? А коли я і написав вам, то не задля того, хто образив ані ображеного. Але щоб виявилася між вами перед Богом ваша про нас дбайливість. Тому ми втішилися, та крім цієї особистої втіхи, зраділи ми куди більше радістю тита, щоб ви всі заспокоїли Його дух. А коли я був перед Ним трохи похвалився вами, то я не зазнав сорому. Але як ми завжди говорили вам правду, так і хвала наша перед титом виявилась правдивою. Серце його стає до вас ще прихильніше, коли він згадує послуг усіх вас і як ви прийняли його з острахом та тремтінням. Радію, що можу на вас покластись у всьому. Псалом 136. Хваліте Господа, бо добрий, бо милість Його вічна. Хваліте Бога над Богами, бо милість Його вічна. Хваліте володаря над володарями, бо милість Його вічна. Він сам один. Великий дива творить, бо милість його вічна. Він мудрістю створив небо, бо милість його вічна. Розстелив землю над водами, бо милість його вічна. Витворив великії світила, бо милість його вічна. Сонце щоб днем правило, бо милість його. Вічна, місяць і зорі, щоб правили ніччю, бо милість його вічна. Він побив Єгипет, його перворідних, бо милість Його вічна. З між них Ізраїля він вивів, бо милість його вічна, рукою сильною і простягнутим раменом, бо милість Його. Вічна. Червоне море розділив на двоє, бо милість його вічна, провів Ізраїля посеред нього, бо милість його вічна. Він кинув фараона та його військо в Червоне море, бо милість його вічна. Він вів народ свій через пустиню, бо милість його. Вічна, розбив царів великих, бо милість його вічна, знищив царів могутніх, бо милість його вічна, Сихона, царя Аморіїв, бо милість його вічна, і ога царя Башану, бо милість його вічна. І дав їхню землю у спадщину, бо милість Його вічна. У спадщину Ізраїлеві слузі своєму, бо милість Його вічна. Він згадав нас у нашім приниженні, бо милість Його вічна, і визволив від наших гнобителів, бо милість Його вічна, дає поживу всякій плоті, бо милість Його вічна. Хваліте Бога неба, бо милість Його вічна. Книга Проповідника. Розділ одинадцятий Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби сім або вісім, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ воно лежатиме на місці, де впало. Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твої руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить. Або чи те і це так само добре буде? І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало? Все, що приходить. Марнота Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця, і віддали від себе лихо. Але і молодість, і чорний волос – усе це марнота. Книга Пророка Ісаїї Розділ 54 Ликуй не плідна, ти, що не родила, закричи з радості і веселися, ти, що пологових болів не знала. Бо більш дітей у покинутої, ніж у заміжнії, це слово Господнє. Розшир місце твого намету, нехай розпустяться запони твоїх осель. Попусти довше твоє мотуззя вжени кілки глибоко в землю, бо ти розкинешся праворуч і ліворуч, твоє потомство успадкує народи, покинуті міста заселить. Не бійся, бо стиду не зазнаєш, Не соромся, бо червоніти більш не будеш. Бо ти забудеш стид твого юнацтва, зневаги твого вдовицтва більше не згадаєш. Бо твій муж, твій творець, Господь сил, Його ім'я, твій викупитель – святий Ізраїля, що зветься Богом усієї землі, немов покинуту і засмучену жінку. Господь прикличе тебе знову. Чи ж можна жінку у молодощів відсилати? Каже Бог твій, я на короткий час тебе покинув, але з великим співчуттям тебе приймаю. У палкім гніві я на хвильку сховав був обличчя моє від тебе, але в моїй любові вічній мені тебе жалко. Каже Господь, твій викупитель. Воно зо мною тепер так, як за днів Ноя. Як я був поклявся, що води вже не затоплять більше землі ноя, отак клянусь не гніватись на тебе і не сварити тебе більше. Гори зрушаться і горби похитнуться, Моя ж любов від тебе не відступить. Мій союз миру не похитнеться, каже Господь, якому тебе жалко. О безталанний, бурею киданий, безутішний, Ось я кладу основи твої на малахіті, підвалини твої на сапфірі. Зроблю зубці твої з рубіну, твої ворота з каміння гранату. Всю твою огорожу з самоцвітів, усіх твоїх дітей Господь буде навчати, великий мир буде проміж дітьми твоїми, основа твоя буде справедливість, від гніту ти будеш далеко, нічого не будеш більше боятись, далеко і від страху, бо не наблизиться до тебе. А як хто нападе на тебе, то станеться не від мене? Хто ж зважиться стати на тебе, впаде перед тобою? Це я створив коваля, що роздуває на вогні вугілля і виковує за своїм ремеслом зброю. Я також створив і руїнника, щоб нищив. Ніяка зброя. Викувана проти тебе не буде придатна. Всякий язик, що схоче правуватися з тобою, ти засудиш. Отака доля слуг Господніх, таке їхнє право в мене. Каже слово Господнє.